Вітаю, друзі! З вами Олександр. І я скажу одне, що нарешті це сталося. Нарешті у мене цей шедевр. Це ліхтар від компанії Nitecore, Nitecore EX7. Революційний ліхтар, новинка цього року. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Я, друзі, не витримав, я його розпакував прямо там, де отримав. Зараз я вам покажу, як це я робив.
Capo, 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 capo.
For the gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo. Like yo. I see them peeping my swag. I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa. Product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids, 'cause I birthed them and they call me father. Be a hoe.
Насамперед, друзі, хочу сказати, чому я чекав цей ліхтар. У мене є відео, я викладу його в кінці цього ролика. Ви зможете його також подивитися. Це відео, де я фантазував з приводу того, який я хотів би ідеальний EDC ліхтар. І ви знаєте, більшість моїх уподобань інженери Nitecore змогли втілити в цей ліхтар. Звичайно, він не ідеал, але дуже багато того, що я хотів, у цьому ліхтарі є. Я вам скажу його плюси, розкажу його мінуси. Тож, друзі, при розпаковці я не показав лише одну річ, це фірмовий кабель зарядний. Ну, ви всі вже знаєте, який кабель надходить із ліхтарями Nitecore. На цьому зупинятись не будемо. Дещо можна зупинитись лише на інструкції. В інструкції, на жаль, немає графіка. Але, друзі, тут є інформація, звичайно, про режими і все таке. Я знайшов інформацію про один режим. Режим 1500 люмен, і там є стабілізація, що, звичайно, говорить нам про те, що на інших режимах також вона є. Перш ніж перейти до самого ліхтаря, давайте подивимося спочатку характеристики. Тож, що у нас по характеристиках? Три напрями світла, 20 ядер, 6000 люмен. Мінімальний режим 1 люмен. На ближньому режимі низький режим 30 люмен, середній 180, Високий 600, турбо 1500 люмен і те ж саме на інших режимах. Все це ви бачите, зараз я на цьому зупинятись не буду. Я все це вам продемонструю в аутдорі. Скажу лише, що розміри даного ліхтаря 35 мм це діаметр голови, 130 мм довжина і 28 мм діаметр хвоста. Тобто ліхтар не дуже маленький. Щоб порівняти, я вам покажу порівняння із запальничкою Cricket. І, наприклад, з отаким ліхтарем. Це Sofirn SC31 Pro. Що ще по характеристиках? Максимальна дистанція 500 метрів, захист від падіння 2 метри, водопилозахист IPX68, тобто повний захист від вологи. Як я вже казав, 6000 люмен максимум і 63 470 кандел. Тож, друзі, давайте подивимось його поближче. Це такий міцний корпус. Я б сказав, що дещо він наслідував від серії EDC. Це останній із серії EDC, EDC 37. І в де в чому їх можна порівняти, так як у них використовується люменний щит і в того, і в того ліхтаря. Є, звичайно, різниця, цей більш компактний ліхтар, як бачите, але в ньому батареї вбудовані, так вони більші по об'єму. Батарея у цьому ліхтарі, тобто дві батареї, вони нез'ємні і мають сумарний об'єм 8000 мАч, це при такому меншому розміру. Але по вазі не сказав би, що він менший. От давайте сразу спробуємо по вазі зрівняти. Тож вага EDC 37 202 грама і вага нашого ліхтаря EX7 218 грам. Тобто він дещо важчий. На відміну від серії EDC, у цього ліхтаря немає дисплею. Мінус в тому, що дисплей більш інформативний, плюс в тому, що немає вразливого місця. І на відміну від серії EDC, як бачили, в нього повний водопилозахист. Тож, як ви зрозуміли, корпус доволі масивний, тут багато алюмінія, що натякає нам на кращий тепловідвід. І це насправді так. Те, що ви вже бачили по графіку, як бачите, він може тримати режим 1500 люмен. Це дуже багато для такого корпусу. Як бачите, тут є доволі непоганий радіатор. Кліпса, як бачите, закріплена на корпусі. Щодо кліпси, хочу наголосити, друзі, що кліпса доволі потужна і двостороння. Ось так сидить на кишені.
Зручно цією стороною, цією трішки менше зручно, тому що треба тут трішки постаратися, тоді отак буде на кишені. Я думаю, що все-таки зручніше ось так. І над кліпсою ми бачимо порт Type-C, порт зарядки. Тож, друзі, отак заряджається ліхтар. Як бачите, йде індикація заряду. І ми бачимо, що 2,23 ампера при 5 вольтах. При заряджанні ліхтар працює майже у всіх режимах, крім турбо. Насічка доволі стандартна, нічим таким не виділяється. Ліхтар добре сидить у руці, значно краще, до речі, ніж EDC 37. На верхній частині ми бачимо кнопку. Кнопку і коло неї ми бачимо індикатори. Що означають індикатори? Ліві індикатори чотирьохступеневі означають 4 режими. Індикації справа кнопки – це індикація батареї. Тобто при натисканні, при вмиканні ліхтаря ми бачимо, що це перший режим і акумулятор заряджений повністю. При цьому, як бачите, вімкнувся ліхтар. Тобто перевірити батарею ми можемо тільки при вмиканні ліхтаря. І давайте поглянемо, що там за батарея. І взагалі, як там всередині все виглядить. Виглядить це дуже добре. Ми бачимо пружину в передній частині ліхтаря. Тобто механічного захисту від переполюсовки тут немає, тому можна ставити практично будь-який акумулятор 21700. В даному разі це акумулятор від Nitecore на 6000 мАч 20 А. Тому що ліхтар дуже потужний і, звичайно, йому потрібен потужний акумулятор. В задній частині ми також бачимо пружину. Пружина також позолочена, як і передня. Різьба, друзі, просто шикарна. Середнього розміру, зроблена доволі якісно і анодована. Що говорить нам про те, що ми можемо розімкнути живлення при відкручуванні хвоста. І що у нас в передній частині? А в передній частині у нас, друзі, доволі така цікава насічка на безелі. І під просвітленим склом у нас знаходиться чотирьохсекційний рефлектор, у якому знаходиться розроблений компанією Nightlab світлодіод M515S Array. Це матричний 20-ядерний діод. Рефлектор типу апельсинова корка. І всі 20 діодів, як бачите, розташовані ось так. Спочатку я дещо скептично відносився до такої системи, тому що я не люблю тріпли, квадріпли, але тут дещо інше. Тому що така система дозволяє фокусувати даний ліхтар, використовуючи інноваційну систему електронного фокусування. Для порівняння я вам покажу попередню версію, як вона виглядала. Тобто система люменного щита, вона виглядала ось так. Все це я вам покажу на практиці, як це працює. І ви дійсно переконаєтесь, що це революційне рішення. Тож, друзі, щодо режимів, як працює ліхтар.
Керування цього ліхтаря перенесене із налобного ліхтаря HC75UHE. Але так як ліхтар доволі специфічний, воно, звичайно, змінене. Погано це чи добре? Я вам скажу, що це не погано, але є деякі нюанси, про які вам зараз і розкажу. Чому я достав цей ліхтар, ви подивитесь це згодом. Так як у них схоже керування, але не забувайте, що тут двохкнопочний модуль, а тут однокнопочний модуль. І тому тут є зміни, які не в усьому позитивні. Тож, як керується даний ліхтар? Коротким натисканням на кнопку ми вмикаємо ліхтар завжди на одному режимі. Це режим 30 люмен. Тобто ліхтар, пам'яті режимів у ліхтарі немає. Проте є пам'ять на фокусування та режими турбо. Тобто він вмикається завжди у цьому режимі. І так як у цього ліхтаря налобного, у нього є таймінг. Таймінг 3 секунди. Якщо за ці 3 секунди ви нічого не зробили, наступне коротке натискання просто вимкне ліхтар. Якщо вам потрібно перейти на інший режим, ви вмикаєте ліхтар і в оці 3 секунди міняєте режим. На четвертому клікові ліхтар вимикається. Це зовсім не значить, що вам обов'язково треба переклікувати через всі режими. Через 3 секунди режим зафіксується і ви зможете його вимкнути. В цьому полягає мінус. Тобто, що було в цьому ліхтарі? Дивіться, я тут вмикав коротким натисканням, міняв режим, і так як і в цьому ліхтарі, я міг його вимкнути коротким натисканням. Але коли я вмикав його і мені потрібно було зразу вимкнути, то я це робив ось так. Тобто я натискаю і утриманням вимикаю ліхтар. Тут це зробити неможливо, тому що на утримування кнопки тут повішена інша функція. І тому потрібно почекати ці 3 секунди, щоб вимкнути ліхтар. Можна, звичайно, переклацати через ці режими, але це буде той же самий час. Тобто сенсу в цьому не буде переклацати через ці режими. І ви знаєте, друзі, я думав, як над цим працювали інженери і що вони про це думали. І не знайшов рішення, іншого рішення, як вимкнути ліхтар, тому що практично всі функції, всі кліки зайняті. Це можна було вирішити лише двохкнопочним модулем. Звичайно, це не такий критичний мінус, до цього просто треба звикнути. Тож далі про керування, друзі. Ви вмикаєте ліхтар. На другому кліку у нас знаходиться режим 180 люмен.
Це практично самий ходовий режим, який ви будете використовувати на пересічній місцевості. Як переключається дальній, ближній і комбінований режим, я вам покажу. Тобто у вас вімкнений якийсь режим. У даному разі це 180 люмен. Для того, щоб вибрати дальнє, ближнє чи комбіноване світло, вам потрібно просто утримувати кнопку. Натиснути і утримувати. Ви утримуєте кнопку, і що в нас міняється? Бачите? От давайте я отак покажу. Тобто це у нас дальнє світло, це у нас комбіноване світло і розсіяне світло. Як бачите, воно не зовсім розсіяне, хотспот залишається, але він невиразний. І це насправді, друзі, революція. Така система електронного фокусування. І це працює на всіх основних режимах. Чому я говорю основні режими? Тому що є ще інші режими. Із основних режимів оце 180 люмен. Щоб ввімкнути наступний режим, це ще деяка незручність. Мені потрібно спочатку вимкнути ліхтар і потім натиснути на кнопку 3 рази. Тому що цей режим йде вже третім. Раз, два, три. При цьому наголошую на тому, що вмикати треба з деякою затримкою, тому що іначе ви вимкнете другі режими, про які я розкажу. І це режим 600 люмен. На любому з цих режимів ви можете міняти дальнє, ближнє і комбіноване світло. І наступний режим після 650 люмен — це 1500 люмен. Тобто ми знову вимикаємо. Раз, два, три, чотири. І саме 1500 люмен, ви вже бачили, яка його стабілізація. Крім цих режимів, із ввімкнутого чи вимкнутого стану ви можете ввімкнути іще деякі режими. Тобто, ось дивіться, я вимкнув ліхтар, я утримую кнопку і вмикається режим 1 люмен. Це не яскраво, але це дуже добре допоможе на кемпінгу, наприклад. На цьому режимі також є таймінг. Тобто, якщо пройшло 3 секунди, наступне натискання просто вимкне ліхтар. На рахунок інших функцій є іще турбо. Турбо вмикається як із вімкнутого ліхтаря, так і з вимкненого ліхтаря. Тобто ми двічі натискаємо, у нас турбо. Зараз це пошуковий режим. Якщо ми потримаємо при цьому кнопку, ми перейдемо на 6000 люмен, тобто на люменний щит. Якщо ми натиснемо ще раз, утримаємо, ми повернулися знову на пошуковий режим. Коротке натискання вимикає. Отут у режимі турбо, до речі, 3-секундного таймінгу нема, тобто ви можете вимкнути турбо і тут же його вимкнути одним натисканням. Або, якщо ви вимкнули ліхтар, наприклад, на якомусь із режимів, от 180 люмен, ми ввімкнули турбо, посвітили в турбо і двічі кликнувши, ми переходимо знову на 180 люмен. Тобто ми повертаємося на тому режимі, на якому були. Це дуже зручно, друзі.
І потрійне натискання на кнопку, хоч з вімкненого, хоч з вимкненого ліхтаря, активує той самий шикарний строб на 6000 люмен. Це дуже злий строб, і я вам скажу, що річ для того, хто буде знаходитись по цю сторону, дуже неприємна. І в цьому, друзі, є деяка відмінність від EDC 37, який ті самі 8000 люмен, які тут заявлені, практично тримати не може. Тут же він тримає доволі довго, 6000 люмен. Звичайно, при цьому батарея розряджається просто катастрофічно. Треба розуміти, що все-таки, хоч тут 6000 мАч, це замало для того, щоб тримати його і при цьому тримати довгий час. Звичайно, безкінечно він тримати не може. Ліхтар нагрівається, але вибачте, він може тримати 1500 люмен, а це дуже багато. Звичайно, в ліхтарі є термозахист, який при перегріванні ліхтаря переведе ліхтар на більш низький режим. Зараз ми це і перевіримо. Тож, друзі, зараз ми перевіримо ліхтар у режимі турбо. Зараз на ліхтарі 28,5 градуса. Тож вмикаємо, друзі, ліхтар у режимі турбо. Це пошуковий режим. І вмикаємо секундомір. І будемо дивитись на температуру. Все. Тобто, друзі, через 50 секунд спрацював термоконтроль при температурі корпусу ліхтаря 50 градусів. Тобто ліхтар ви не спалите. Блокування на ліхтарі немає. Навіть сам виробник підкреслює те, що ви можете просто відвернути кришку. І все. Ліхтар заблоковано. Тобто він зараз, як бачите, не натискається. І ще, друзі, великий плюс у відношенню до цього ліхтаря. Звичайно, тут все-таки дуже потужна батарея 8000 мАч. Тут 5, тобто, вибачте, 6. Не так набагато і менше. При цьому вона тут з'ємна. Тобто ви можете просто вийняти акумулятор 21700 і поставити інший. Причому не обов'язково від самого Nitecore. Тут ви цього зробити не зможете. Тим більше заряджання інших гаджетів, зворотня зарядки тут немає. У цьому ми зараз перевіримо, чи є зворотня зарядка гаджетів від цього ліхтаря. Тож, друзі, давайте спробуємо зарядити, наприклад, ось цей ліхтар. Зараз побачимо.
Ні. Зворотньої зарядки немає. Щодо магніту, друзі. Магніт тут дуже потужний. Тобто він добре тримає ліхтар на якихось там металічних поверхнях. Але при цьому треба розуміти, друзі, що у ліхтаря доволі велика вага, і тому магнітити треба лише на поверхні, які добре магнітяться. Тому що на слабомагнітних поверхнях він може впасти. А зараз, друзі, підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Тож, друзі, в цьому тесті на стіні я зараз показую побудову світла даного ліхтаря. Звичайно, на місцевості це буде виглядати дещо по-іншому. Ось так виглядить далекобійне світло, відстань до стіни приблизно 20 см. Як бачите, оптична система видає щось схоже на квітку. Переходимо на комбіноване світло. Комбіноване світло дещо пом'якшує грані такої квітки. Центральна частина стає менш яскравою, бокова засвітка стає більш яскравою. І наступний режим – це вже розсіючий режим. Як бачите, центральний хотспот став ще меншим, а бокова засвітка стала ще більшою. І квітка перетворилась на ромб практично. Тож, друзі, та сама 90-метрова територія, на якій я в останній час знімаю свої відео, тестую ліхтарі. Зараз на ліхтарі 600 люмен, і це комбінований режим. Бокова засвітка при цьому виглядає ось так. Вона доволі широка, не 180 градусів, але достатньо багато. Під ногами це виглядає ось так. Тобто оця пелюстка, вона є на всіх режимах. Просто на комбіновану вона дещо зглажена. Я вам покажу це на всіх режимах. Тобто, дивіться, це комбінований режим. Оце розсіяний, як бачите, це вже взагалі майже такий круг іде. І далекобійний режим, і тут пелюстки ці виражені значно більше. Але я вам скажу, в цьому є плюс. Тому що якби був круг, то воно б не лягало під самі ноги. А так практично ця пелюстка йде під самі ноги. Я не знаю, як це виглядає з естетичної сторони, але з практичної сторони це виглядає непогано. Тож, друзі, давайте по режимах. Це мінімальний режим 30 люмен далекобійного світла. Промінь дістає приблизно на 70 метрів.
Це доволі багато, я вам скажу, при такому режимі. Тоді перемикаємось на комбіноване світло. Зараз промінь дістає десь метрів на 60. І розсіяне світло, я щось бачу, метрів на 40. Наступний режим 180 люмен. На далекобійному режимі я вже бачу на всю відстань, на всю територію. Нагадую, що зліва контейнер це на 90 метрів, а справа здалеку біліє це вже 97 метрів, тобто майже 100 метрів. Засвітка виглядає ось так бокова. Тобто це достатньо комфортабельний режим навіть на далекобійному світлі. Перемикаємо на комбіноване світло. При цьому я все ще бачу на ці 100 метрів, але вже не так яскраво. При цьому, як бачите, трішки збільшилась засвітка. Вона не збільшилась, а стала більш яскравою. І розсіючий режим, я бачу щось на 80 метрів, але бокова засвітка стала ще ширша. Далекобійний режим 600 люмен. Перемикаємось на комбінований режим. Як бачите, додавалась бокова засвітка і розсіяне світло. Як бачите, все ще видно на всі 100 метрів, але засвітка стала ще ширшою. Режим 1500 люмен, далекобійне світло, комбіноване світло і широке світло. Турбо, друзі, 3000 люмен зараз. Це пошуковий режим. Це той самий люменний щит на максимальному режимі. Друга частина території до вежі, яку ви бачите в центрі, 170 метрів. Далекобійний промінь 180 люмен. Як бачите, її вже на такому режимі добре видно. Це режим 600 люмен на далекобійному світлі. Це режим 1500 люмен на далекобійному світлі. Я думаю, тут без коментарів. Тож, друзі, який висновок із того, що ми побачили в аутдорі? Як бачите, ліхтар світить просто класно і є можливість вибрати між розсіяним світлом, між комбінованим світлом і далекобійним. Є також потрібний вибір режимів. Дещо, звичайно, треба звикати до вимикання через 3 секунди і до того, що бокова засвітка квіткоподібна. Особливо це видно на далекобійному режимі. Але come on, друзі, ідеалу не буває. В інших аспектах ліхтар мені дуже сподобався. Має дуже потужну батарею. Ще з одним з недоліком, я вважаю все-таки вагу 218 грам. Це таки немало. Але я чіпляв його навіть на шорти, особливо такого дискомфорту я не відчув. Але, звичайно, я його все-таки відчуваю.
Це вам не отакий ліхтар, що практично невідчутний на шортах. Тобто відчувати ви його будете. Якщо вас не зупиняють всі ті недоліки, які я перечислив, і приваблюють всі його плюси, тоді це ваш вибір. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!